У Кременчуці днями стартувала неймовірно насичена та пізнавальна програма «Молодь і влада», яка вже з перших хвилин задала тон активній співпраці між молодими містянами та представниками міської влади. Перша зустріч відбулась у стінах Кременчуцької міської ради, місці, де формується майбутнє міста, ухвалюються рішення, що визначають його розвиток, та народжуються важливі ініціативи. Учасники програми отримали унікальну можливість побачити роботу депутатського корпусу зсередини. Вони відвідали зали, де проходять засідання, ознайомились з тим, як працюють регламенти, як формуються рішення та як різні підрозділи взаємодіють між собою. Учасники зустрілись із заступником міського голови Русланом Проценком. Він детально розповів про те, як організовані управлінські процеси, які етапи проходить кожне рішення та які обов'язки покладаються на депутатів. А також поспілкувались із іншими представниками міської ради та дізнались більше про їхню роботу.
Також учасники мали можливість поспілкуватися з начальником управління по зверненню громадян Олесією Розумною. Вона розповіла про те, як учасники можуть звернутися в письмовому вигляді або, наприклад, через петицію до міської влади з тим чи іншим питанням, проблемою, ініціативою. Також зустрілися з депутатом Кременчуцької міської ради Зінаїдою Проценко, поспілкувалися про її роботу на округах, про її ініціативи, які реалізовуються, і поділилися досвідом своєї роботи.
Для учасників програми ця ініціатива стала можливістю не лише побачити механізм управління містом, а й усвідомити власний потенціал впливу на громаду в майбутньому. Багато хто відкрито висловлював своє захоплення, завзяття та щире бажання долучатись до позитивних змін.
Загалом я сюди прийшла дізнатися більше про роботу мера, про роботу депутатів загалом, як взаємодіють, як взаємодіють з народом, з громадою, як приймаються рішення.
Я вирішила взяти участь у цьому проєкті, тому що мені було дуже цікаво, як працюють, як працює, в принципі, міська рада зсередини. Я хотіла щось би дізнатись з цього. І сьогодні я дізналася дуже багато нового з приводу регламенту. Дуже цікаво було, дуже зрозуміло.
Подібні зустрічі допомагають молоді краще зрозуміти принципи функціонування місцевої влади, побачити процес ухвалення рішень зблизька та відчути себе частиною великого механізму. Вони формують активну громадянську позицію, мотивують до відповідальності, ініціативності та діалогу, створюючи простір для співпраці між молоддю і посадовцями. Організаторами програми вже традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.